Вітання. Я вже на околицях Салерно. І далі я з 15 року, звати Світом. Всі, хто притягнуться гравітація, ведіть свої духовні щоденники. Це основне слово, яке я хотіла сказати. Бог всіх любить безкінечно, Бог всіх любить неймовірно, Бог всіх любить глибоко. Він це показав на ділі. Ісус прибив нашу плоть гріховну темряву да? до Христа. Той вибір, який зробив в Адамові, да? а, все пішло не так. В результаті що? Війни, розлучення, темрява і зло. Бог все не хотів своїм дітям і не хоче. І коли Ісус на Христі звіршилося, це значить, що в майбутньому, яке Він є, він Альфа і Омега. Він вже знає, коли дати нашої смерті, коли зустріч з ним, да? в духові, да? бо тіло тимчасово дух вічний. Ах. Тож говоритися те, що важливо. Я кожному дивитися і бачити своє. Активуй портали неба в кожному, хто дивиться, дивитиметься відео їхнім сім'ям. Подивіться про молитви Яна Тітова, а також вивчення Тори у неї на каналі. А, мати шести дітей, яка колись хотіла випригнути через вікно. А Темрява її тоді звала. І Маючи одну дитину, вона чуто не зробила. На жаль. На жаль, темрява, вона така. Темрява це люцифер, який хоче бити і погубити. Йому не цікаво, він може допомогти вам заробити гроші, да? але ті гроші не принесуть щастя. Багато з вивіддатних людей і акторів, відповідно, просто гарних бізнесменів. ходили в життя, навіть маючи. Ще мільйон, наприклад, навіть він казав, ми так збідніли, що мільйон йому то мало. Тобто думки, які сіє нечестивий, вони такі, що мало, да? але е, забира життя. Те, він не міг послужити ще Богу, да? і понести ще своє світло, благословити. Але за нього вибір зробив інша сила. Це як в фільмі, подивіться, спектаклі вони противляться друг другу, да? там показано, а також за час до нашої ери. І там, коли прибивав до Христа, він там головний персонаж, вони противляться друг другу. Він каже, це не я. Он каже, звісно, не ти, це я через твоє тіло це зробив. А... Каже, тебе теж синяк дуже на пальці лишиться, як ти прибивав Ісуса до Христа. А, тобто нечистивий управляє просто людиною, маніпулює. Ще рекомендую спектакль, і був вечір, бо утро, день шестой. Там теж гарно показано, як нечистивий теж втілюється в Єву потім, да, що говорити своїм чоловіку, які слова. Щоб він також кусив. по зла. Да. Тож, добро і зло в кожному з нас. І обирати кожен день обнулення. Кирилан Ліф, потужні книжки, лекції рекомендую. Вона підтвердила експериментально, включаючи людей, коли вони моляться, коли вони спілкуються, і підтвердила цю думку, вже вчені підтвердили, що нами закладено, щоб ми жили в любові. Тобто, якщо людина починає обманювати, зраджувати дружина чоловіку, чоловік дружині. А, тобто це обман включається, да, невідповідність тих слів, які вони давали обіцянкам один одному. І що відбувається? Відбувається, коагуляція білків, Ростають такі нейронні дерева, які деструктивні. Тобто не закладено богом обманювати, не закладено богом а, творити зло, да? тільки творити добро. Тобто, творячи доброві серця автоматично у нас сформується. Красиві нейроні дерева, як дерева в саду райському, да, в голові тільки. В голові на сей райській саді, добро і зло. І щодня ми обираємо, на чий стороні нам бути, Даже ще кожен секунди, да, які думки впускати. Через це дуже важлива духовна їжа, яка буде напитувати нас і пропускати Бога, не себе славити, а Бога славити через нас. Як, як казав там, акторам, да, Видатний він і да, і він казав, що не себе в іскусство, а іскусство в собі, да. тож не просто себе, а Бога в собі, щоб Бог світив через нас. Бо це істина, те добро, яке Бог хоче, щоб проявлялося через нас, через наші тіла, через діла. А, і рекомендую також канал в Ютубі Вайкра. Такий цікавий роздум про е, те, як е, благословляти да, фінансово чи словесно. Ми ж можемо сіяти не тільки фінанси, ми можемо сіяти слово, так, слово підтримки, слово вдячності Богу за новий день, а ще розділити його і віддати йому всю славу. Вау, яка тут була панорама. Ось такий. Е, Такий перехід. Це вже третє відео, тобто я вже йду понад 20 хвилин. 26 від, від пляжу Саверно до слідуючого містечка, Вітрі Сульмари. І коротше зарядочка, і може побути а тет з думками, які Бог дає. Просто корисно. Хочу сходити купити собі такі шкіряні, босоніжки тут бачила, мені не сподобались. Тобто я ще зекономлю 30 євро, да? скажімо так. Бо ну, взагалі такого фасону я не бачила, він такий більш класичний, ну мені сподобався. Дай Боже, щоб я їх купила. І покупки також повинні бути в радість. Бо радість це є Бог, да? істина це радість, добра радість, радість в, ми, в мирі, радість е, е, в шоломі, що ваше тіло радіє цій радості. Ума така дитяча радість, ніби наївна. Не радуватися. Що десь комусь погано і о, а вам добре, радіти, що порадіти за ту людину, якій добре також, і помолити за тих, кому не, не ок, щоб їм було ок. Святий злися на, на світ Духом Святим, Дух Святий злися на світ а, і на всіх президентів світу, щоб домовились, щоб настався довгожданий мир. Якщо ми всі це будемо просити щиро. І в єдності, то це відбудеться. Чого хоче Бог, єдності. Про це також, послухайте, Лайтман, Міхель Вайтман про це говорить. То що ми всі на сам частини істини? Неможливо, щоб людина знала всю істину. Це неможливо. І як казали вчені, да, віддатні люди, я знаю, що я нічого не знаю. В яку глибину ми не копнули, там є ще глибша глибина. Є потужна дуже пісня Олексія Лідяєва. А також про те, як нирнути в ту глибину глибин в рок-версії, в нього там як концерт він йде, да? а, а також я ниряю твою ріку, Господь Сергій Барта. Тобто, я ниряю цю ріку, а в ній така глибина також твоєї любові, що неймовірно, дуже да? потужна пісня. Олексія Ліяєва дуже також потужні пісні, такі енергетичні, Богом, Духом Святим наповнені. Таким дірзнавінням, тим, що він хоче цього пробудження, він хоче, щоб це чесне, щоб це сонце правди воно зійшло. Да? Він навіть пішов в політику, щоб були закони такі духовні вводились, да? а не якісь содомські, да? Да, якісь те, що не хоче Бог. А, і він це добивається, бо, бо з ним Бог. А, а щось Бог допускає, звісно, не все. В твоїх руках, Боже, все, без твоєї відомої волосина не подаветься твої шляхи, виконуй твій план, Боже в моєму житті, житті кожного, хто дивиться. І вся слава тільки тобі, ти номер один. Поконяться тобі всі народи, язики. Моліться десь на горах, особливо це енергетично. Слава ти, Боже! Аллілуя!